Так, ребята, всім привіт. Ютубери, тіктокери, хто там мене дивиться. Коротше, давно не виходило відео. Якби ніколи, ребята, ніколи. Все, все в роботі, все в бігах, все на благо нашій Україні. І для перемоги працюємо. Так, быстренько покажу вам, що у мене зараз тут по сої происходит. Ну, якби вона вже на стадії скидання вже нижніх листків, жовтіє потихеньку. Ну, зараз покажемо. Так, оце отаке у нас ще, вроде би кажеться, ще зелененьке поле, ну, воно вже ось, бачите, скидає. Уже листя потихеньку. Ну, вчора плюс 36 жарило. Ото таке. Так що є ось різні екземплярчики, які повиростали. Так що будемо якогось ждати результата по урожаю. У мене є ще там одне поле, яке якби не знаю, як назвати, чи середня вона, чи середньопізня. Ну, коротше, не можу вам сказати, ну, коротше, пізніша, ніж ця. Бо цю я перший раз посадив, у людини купив. Якби сподобалось, як наливаються самі стрючки. І якби мало стрючків, які з двома, ну, получається, шариками. Коротше, з двома зернинами. В основному 3, 3, 4, 3, 4, ну, 2 мало попадається. В основному ото так. А там у мене пізня соя, ну, якби середньо пізня. Коротше, поїдемо, подивимося, що там відбувається, там вона більше кущиться, бо то поле вимило, як би сказати, у нас воно на склоні і десь процентів 20 змило зерна, повимивало. Ну нічого страшного, головне, щоб град не вибив, так як у других. Так що слідкуємо далі, відео з мене продовження. Так, ребята, приїхали ми на друге поле, там, де я вам розказував, Перед цим, що в мене тут пізніша ця соя. І, коротше, тут її вимивало, ну тут просто. Коротше, цьому полі, як завжди, не везе. Саме більше. Ну, нічого, воно, в принципі, все вирівнялось. Ну да, є, що ось тільки ще соя ще цвіте, а є вже ось отакі вже боби. Ну, вона ще в стадії, ще якби ще вона буде рости. Тут ми вносили, ну якби по всіх полях ми вносили мікроелементи, жидкі, інсектициди. Коротше, тут на всіх полях і на цьому 5 обробок було. Дві гліфосатні обробки і три інсектицидних вмісті з мікроелементами. Оце ми бакову смесь робили з мікроелементами і інсектицид. І вперед, і з піснею, і все нормально. І ось ви бачите. Ось. Так що ми так розстраювались за це поле. Ну, воно себе витягнуло. Я думаю, що щось воно тут покаже. Ми особо, як кажуть, не розстраємося. Що Бог дасть, то буде наше. А планувати, загадувати лучше не треба. Отам іще, може, бачите, вдалині нам не хватило цієї сої. І там раніше вона вже жовтіє. Це така, як там в наступних, то есть, на тому полі, де я поміняв сою повністю, ну, купив і посіяв на двох участках, а тут підсівали край, то що не хватило поле це накрити оцю сою. Ну, якби ми будемо і цю сою оставляти, це теж гарна соя, у неї потенціал кущиться, це просто, це її. Якби був капельний полив, то тут, блін, я думаю, можна в рост виростити цю сою, і буде і бобів, і всього. Міжрядку вона загущення боїться. Якби тут ми і так сипали мінімально там 10-12 штук. Ну, ще їх підмило, ну, коротше, де вилізло, де не вилізло, ну ось вона вся розкущилась, закрила все. І була міжрядка позапрошлому році цієї сої.
Через сошник ми закривали СЗшку, то теж результат нічого був. Ну, якби була у нас тоді засуха. Ну і так вона показала себе нормально. А в цьому году хватило дощів, ну таких, що навіть і змивало все. Вимивало навіть з ґрунта. Ну тут просто схил він. І все воно тече на низ. І, коротше, і насіння було все внизу. Коротше, багатенько прорідило тут. Ну то нічого. Ми не боялися, бо ця соя кущиться, це для неї нормально. Так що то такі діла, ребята. Багато вам відео поки не можу скидати, бо зашиваюся. Ну дуже, ребята, багато роботи. Я сам просто не вспіваю. Людей нанять, щось робити, це лучше самому зробити, як кажуть. Бо в мене крім цих полів ще є свої обов'язаності по роботі, по іншій. Так що всім удачі, ребята. Якісь буду по можливості відео знімати. А так, я думаю, урожай теж будемо знімати в будь-якому случае. Так що дивіться наступні відео. Ну, поки що так. Так що у нас війна, ми працюємо, допомагаємо, щоб швидше ця війна закінчилась з перемогою. Так що слава Україні!